Давайте з вами відкриємо в цьому відео комплект з бамбука. По складу це сто відсотків бамбук, а ось плетіння ниток це вже йде сатинове. Зараз відкриваємо і дивимось. Їх, на жаль, в Україні зараз дуже мало. Прям дуже-дуже мало, їх важко знайти. Можливо, там один, два, можливо, три буде якогось варіанта. Ось такий комплект відкриваю. Тут дві підковдри, це сімейний комплект, ось такого на гудзиках. Він, а, по, коли його торкаєшся, він ще м'якіший, ніж сатин. Тобто він такий легенький, такий як, ну, ось так, коли навіть його а, кидаєш, то ось видно, що він такий, як легенька дуже структура. Ось. Він дуже приємний до тіла, дуже м'який, а також ось таким блиском, який характерний для сатину. Схоже, цей комплект, скоріше, бамбук, він більш скоріше схожий на ось саме відомий такий шовк. Так, дві підковдри, ось такого гарного принт, принт в них дуже гарний. Це наволочка, така сама підковдра. Дивимось. Ось так його мнеш, і він такий м'якенький-м'якенький. Крутий дуже. І ось такого гарного дизайну. Це вже наволочки другі, такі ж самі, як під простирадло.